Україні в ефірі місцеві новини Білої церкви на телеканалі Еспресо щодня ми виходимо з цікавим відеоматеріалом про життя громади, розповідаємо про нові події та героїв сьогодення. Тож не пропускайте наші програми і будьте всебічно розвиненими глядачами з критичним мисленням. Наше місто знову попрощалось з воїном. На російсько-українській війні загинув білоцерківець Андрій Зірснак, 59-річний військовий був водієм-слюсарем відділення технічного обслуговування бронетанкової техніки. Помер у лікарні в Києві від гострої серцевої судинної недостатності. Попрощати з Андрієм прийшли рідні, близькі та побратими. Відспівали героя у спасо Приображенському соборі, поховали поруч з іншими воїнами на кладовищі Сухий Яр. Вічна Ава захиснику, Боже, за. Дитину вдарило струмом під час риболовлі у сквері на одній із водойм Хлопець разом з дівчиною ловили рибу. Коли 16-річна закидала вудку, волосінь зачепила високовольтну лінію електропередач. Після чого дівчина впала на землю. Її негайно шпиталізували до Білоцерківської лікарні. Наразі підолашна знаходиться у важкому стані з опіками більшості тіла. Розтрощене авто та перевернута вантажівка на вулиці Привокзальна трапилась ДТП. Як повідомили у патрульній поліції Білої церкви, водій Фольксквагену рухаючись по лівій смузі, не пропустив Мерседес, що рухався по середній лінії та спричинив зіткнення. Внаслідок чого остання перевернулась дивом обійшлося без жертв. На водія левковика копи склали адмінпротокол. Слава Богу, що мальчики залишилися, живі, їх витягували через вікно, це я я сама бачила. О, я сама злякалася, думала, що вже пів хати не буде, забора нічого не буде. От, ну, я хочу просто ну, звернутися до нашої міської ради, от, щоб хоча б тут ну, якийсь там знак поставили чи світофор. Ну, це ж ну, постійно такі у мене проблеми. Понад 7 мільйонів 300 тисяч гривень збитків завдали зловмисники одній з громад Білоцерківщини, незаконно привласнивши землю. Про це інформують в районному управлінні поліції. Організував незаконний бізнес. 40-річний чоловік до схеми він долучив двох поплічників. Вони зареєстрували право приватної власності ділянок площею майже 5 гектарів, використавши фіктивні документи. Частину комунальної землі вони вже встигли продати. Наразі суд арештував ділянку адвокат, організатор та другий співучасник перебувають під вартою. Полеглим героям білоцерківцям які загинули з початку повномасштабної війни, присвоїли звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради. Затверджений список не остаточний, адже його постійно доповнюватимуть. Більшість питань порядку денного сесії стосувались земельних питань, а ось серед важливого продовжили терміни низки програм. Зокрема, надання пільг, забезпечення молочними сумішами дітей, народжених відвіл інфікованих матерів, соціальної підтримки осіб з обмеженням життєдіяльності та інші. Крім того, з міської скарбниці депутати виділили кошти комунальним підприємствам світанок та «Комунальник». останнім півтора мільйони на ремонт водопровідних та каналізаційних мереж, а також закупівлю техніки. Ще 340 тисяч, щоб погасити заборгованість перед бі. Лоцерків водою підприємство світанок дісталось більше понад три мільйони гривень. Зокрема, на обладнання для фільтраційної станції, встановлення 400 лічильників для малозабезпечених та іншого. Насправді це дуже важливе і необхідне питання і рішення для мешканців Шкарівки, зокрема і для мешканців Терезине, якщо йде мова саме про ці. Села, однак ми підтримуємо це питання однак, врахуйте, будь ласка, в майбутньому, щоб не було дискримінаційної опції по відношенню до інших сіл громади та білої церкви. Якщо ми будемо встановлювати лічильники для певної соціальної групи мешканців, то будь ласка, врахуйте, щоб і інші мешканці нашої білоцерківської громади так само отримали ті лічильники. Згідно законодавства, ви ж знаєте, що якщо Міська рада встановлює лічильники, то відшкодування за ці лічильники буде перекладено в тариф. Мало забезпеченим поставлять, да. от а багаті, багаті люди заплатять ж під час засідання нагородили понад 70 білоцерківських волонтерів депутатів та держслужбовців дехто з них отримав подяки від київської обласної ради троє нагрудні знаки за заслуги перед київщиною інші візнаки міського голови серед нагороджених тетяна денисова іван павленко катерина возненко сергій богачук Аліна Рещик, руслан поліщук світлана швець сергій гончаров та інші у Білоцерківській громаді кількість класів у школах скоротилась аж на 57 у порівнянні з минулим роком. А це на понад 1230 учнів. Тож освітня система потребує оптимізації. Про це зазначив начальник управління освіти міської ради Юрій Петрик під час. Щорічної освітянської платформи до того ж зменшилась і кількість педагогів аж на 90 осіб, які виїхали за кордон. Загалом 1 вересня до шкіл громади підуть понад 1700 першачків. А ось у першій білоцерківській гімназії ліцеї гімназії номер 12 та 16 створили три класи безпеки, де розповідатимуть учням, як поводитись з небезпечними предметами. Крім того, на конференції озвучили проблему із забезпеченням п'ятих та шос тих класів підручниками прозвучали на зібранні і здобутки місцевих школярів. Зокрема, на обласному етапі всеукраїнських олімпіад 27 учнів посіли перші місця. Також за результатами НМТ білоцерківці здобули 35 максимальних результатів. А це 20% від 200 бальників Київської області. А ось як проходитиме навчання у школах з 1 вересня, пропоную послухати уважно всім батькам. Для закладів загальної середньої освіти змішаний режим дозволяє викладати 30% навчального матеріалу з використанням дистанційних технологій або роботу закладу у дві зміни. Водночас рішення виконавчого комітету передбачено, що в разі тривання сигналу повітряної тривоги о 7.30 керівник самостійно приймає рішення та інформує учнів, батьків і вчителів про проведення уроків у цей день з використанням дистанційних технологій у синхронному режимі. Цьогоріч управлінням освіти і науки в своїх межах повноважень прийнято рішення про необхідність створення дистанційних класів на базі ліцею Вектор для 5-11 класів та ліцеї гімназії номер 12 для 1-4 класів за умови надходження заяв батьків не менше 28. За кілька днів вже настане осінь, і країна вступатиме у не менш складний опалювальний сезон через постійні ракетні атаки росіян на критичну інфраструктуру. Експерти прогнозують відключення світла. Тощо, наскільки громади встигли підготуватись до осінньо зимового періоду, та на що чекати українцям сьогодні? З нами на прямому зв'язку голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, вітаю вас! Вітаю. Пане Олеже, як би ви оцінили підготовку країни до нового опалювального сезону? Підготовка до нового опалювального сезону 2023-2024 роки проходила в надскладних умовах. Требно говорити, що за осінньо-зимовий період було багато влучань як генерацію електроенергії. Так і системи передач, підстанції, лінії електропередач. Тому було вражено величезна купа енергетичних об'єктів. І щоб їх відновити, потрібно також залучити було велику кількість коштів, обладнання людей, чого вкрай не вистачало в Україні, плюс добавок абсолютно відсутня організаційна складова на деяких енергетичних підприємствах. В першу чергу потрібно говорити за центр енерго, тому що там дійсно абсолютно не підготувались до опалювального сезону. У них немає запасів вугілля. І от ми змушені за останні 10 днів 6 днів брати аварійну допомогу в електроенергії за кордоном, при тому маючи власні поклади вугілля, які ми не видобували. Тому підготовка до опалювального сезону була дуже складною. Притом це не тільки технічне, а й організаційне складове. Враховуючи те, що ви зараз сказали, то до чого готуватись українцям і до яких сценаріїв? Чи взагалі готова Київщина і Біла Церква до початку холодів? Ну, я можу сказати так, що чи готові ми чи ні, це залежить в першу чергу від громад, в яких буде опалювальний сезон, але в більшості українських громад підготовка до опалювального сезону проходила. Як на мене, в негативному вигляді, тому що у нас будуються стадіони по всій Україні, у нас з вами ремонтуються там якісь льодові, льодові арени, будуються дороги. А наприклад, інформацію, що там відремонтували мережі теплокомуненерго, я не чув такої інформації, не бачу. Так само ми не чули про масове закупівля обладнання, яке могли б закупити за. На цей весь час, але чомусь обладнання, яке завезли, воно не може бути там під'єднано до наших мереж, до нашої енергосистеми. Тому питань по підготовці до опалювання сезону багато. Тобто, прогнози але... не втішні, можна сказати, так? Абсолютно вірно. Прогнози не втішні. буде складно, будуть відключення, гарантовані. Будуть відключення від електроенергії. Чи будуть масові блокад? Ну. Тобто повне відключення електроенергії по всій країні не будуть. Але регіональні блекаути в Україні будуть. Якщо говорити за Київщину, а, то блекаути в Київській області були і до війни. А тобто, Київська область, ті чи інші райони відключались від електроенергії ще до війни, тому що капітальних ремонт мереж не проводили, капітальних ремонт підстанцій не проводили. Заміну підтанці на більш потужні не проводили. Кількість абонентів, яка підключена до існуючої мережі, яка була побудована, хочу вам сказати, ще під е під час Радянського Союзу. Вона не відповідає реальній ситуації. Тобто, а кількість абонентів перевищує реальним потужнім підстанцій там в рази, і все це вона повинна витримати. Звісно, вона все це буде відключати. Добавте далі, це влучення. А, були в минулому році влучення в Трипільську ТЕС, яка в більшості забезпечує електроенергію Київської області. Були влучення, а в ТЕЦ П'яті в -6, і в самі підстанції в самому місті Києві, і це також впливає на подачу електроенергії. Невідома ситуація, яка склалась з білоцерковської ТЕС, яка знаходилась у нас банка в залогі. Зараз її спробують передати якимсь структурам. А, невідомо. Походження, але які мають відношення до Російської Федерації, чи вплине це на опалювальний сезон біля церкви? У мене є питання до цієї передачі, але на жаль, поки що відповіді на це не чую. На вашу думку, взагалі чи достатньо місцеві громади проводять модернізацію тепломереж, готують житловий фонд, котельні та генерують ремонтують генеруюче обладнання. Взагалі, я частково вже відповів на це питання. Я скажу так, що в більшості громад вони абсолютно не готуються до опалювального сезону. Не проводиться елементарна перевірка житлового багатоквартирного фонду, а потрібно перевірити, в якому стані, а в якому стані мережі, в якому стані а щитки і щитові. Тобто на кожному поверсі є щитки, які також потрібно перевіряти. Є щитові по під'їзді, які потрібно перевірити, в якому стані мережі. Це взагалі не проводиться. І люди, які проживають в багатоквартирних будинках, залишаються з тими проблемами один на один. Тобто можна зробити висновок, що і бригади потім будуть не готові до миттєвих дій у разі ракетних ударів. Чи все ж таки вони готові, але просто влада якось не підтримує це все? Якщо казати за бригади, то кількість цих бригад вона дуже обмежена. Ще так. до війни більшість комунальних служб були забезпечені. Технічними працівниками не більше ніж на 50%. Тобто, фактично, більшість комунальних установ а це має пряме відношення і до тих же обленерго, і до місцевих бригад комунальних служб. А в них немає працівників, які вдосталь, вдосталь не вистачає працівників, які готові будуть при відключенні виїхати на об'єкт і той час на підключити або перепідключити електроенергію. Тому відключення електроенергії будуть, а людей просто реально не вистачає, тому що зарплати піднімати вони не, не хочуть звичайним працівникам. І виходить так, що собі можна властити, встановлюють зарплати і премії по 100-150 тисяч гривень. А звичайний електрик отримає 8-10, а при е, непоганому е, варіанті він може отримати зарплату в 12 тисяч гривень. Зрозуміло, що на ці кошти. Працюють більшість пенсіонерів, ну тобто, не можна виключати те, що ракетні удари будуть повторюватися по критичній інфраструктурі? Ракетні удари однозначно будуть повторюватись по критичній інфраструктурі. Це не те, що не можна виключати це аксіома. Російські ракети будуть летіти і в нашу інфраструктуру, як вони летіли. Минулий осінньо-зимовий період, тобто, все ж таки, і ціль їх... буде така, щоб залишити українців без світла, без тепла? Абсолютно вірно. Головна ціль це зруйнувати головна ціль російських ракет це зруйнувати нашу енергосистему і погрозити всю Україну в повний блокал. На вашу думку, так чим вже треба запасатися сьогодні? Ну потрібно запасатись. В першу чергу потрібно не запасатись. А тим, хто проживає, наприклад, в багатоквартирному будинку потрібно перевірити стан мережі багатоквартирного будинку, перевірити щитки і щитові, знайти електрика, який пройде, і все перевірять. По можливості замінити, якщо там є застарілі, ці всі вимикачі, замінити їх на сучасні. Якщо там мережа вже також застаріла, також і спробувати замінити. Це в першу чергу, що потрібно зробити. Також запастись теплими речами, щоб у вас був наявності пауербенки, щоб у вас наявності, якщо ви ну, проживаєте в багатоквартирному будинку, теплі речі зрозуміло, що генератор на багатоквартирному будинку не встановите, але оцей мінімальний запас повинен бути. Якщо казати за приватний сектор, там набагато простіше. Там ви можете купити. І якщо у вас є кошти. Підкреслю, якщо є кошти, купити генератор, запас палива літри 30-50, твердопаливний котел, запас дров, хоча б 20-30 кубів на зиму, запас їжі, і, в принципі, ви можете нормально прожити при навіть при серйозних відключеннях електроенергії, ви зможете перезимувати в цей надскладний осінньо-зимовий період. На вашу думку, взагалі, чи люди можуть впливати на те, щоб влада якось пришвидшила і модернізацію, взагалі ремонт е, критичної інфраструктури, щитків ви казали, ось чи може це якось взагалі повпливати на владу? Ну звісно, люди можуть впливати на владу. Спочатку люди впливають на владу, коли вони приходять на виборчу дільницю, і голосують за мерів, за депутатів місцевих рівнів, за депутатів Верховної Ради. Які потім обирають нам кабінет міністрів, всіх цих міністрів, всіх інших, це напряму впливає. І тут немає варіантів інших, ми повинні впливати на владу. Ми повинні йти до місцевих депутатів і вимагати, що якщо вони не будуть працювати, то будемо а, сідуть раз, що вони знали, що ми будемо за них голосувати. Це, це пряма норма впливу на місцеву владу. Якщо депутати не хочуть працювати. Вони може звертатись, наприклад, об'єднавшись в багатоквартирному будинку, групу невелику ініціативну групу, написати листа на місцеву владу з проханням вирішити те чи інше питання. А влада повинна реагувати. Влада не повинна зараз будувати стадіони, будувати якісь там ремонтувати невідомо навіщо якісь приміщення, коли ми абсолютно не готові до опалювання сезону. Владу обираємо ми. Для того, щоб вона робила наше життя краще. Так все ж таки, чи вистачить нам запасів газу та інших ресурсів в сховищах країни для прийдешнього опалювального сезону і, в принципі, пережити зиму? Якщо говорити газу, то по заявах Нафтогаз України у нас вже сьогодні є близько 14 мільярдів кубів газу. А в минулому році при теплій землі підкреслюю, при теплій зимі нам. Вистачило з такої кількості газу. Але потрібно говорити, що крім того, що ми газ закачали, ми регулярно спалюємо газ тим же на ті же Трипільські ТЕС, на ті же Змінівські, хоча вона там більше розбита вже. Ми там спалюємо газ, тому що вугілля у нас катастрофічно не вистачає. У нас взагалі немає вугілля. Тому а, якщо буде тепла зима, то газу нам вистачить. Якщо буде холодна зима, а минула зима, минулого року. Вона була о, тепліша на півтора градуса, це досить серйозна, о, серйозні тифи. То якщо вона буде така ж тепла, то буде нормально. Якщо буде холодніше, то газу може не вистачить. І ми будемо, як і, о, як і завжди потім бігати, шукати, де ж ми можемо купити газу по ціні в три чи в чотири рази дороже, ніж він о, коштує зараз. Керівник Нафтогазу Олексій Чернешов запевнив, що тарифи на газ залишаться незмінними для населення. На вашу думку, це дійсно так і взагалі це добре чи погано? Дійсно, да, є заява Олексія Чернешова, голови голови правління Нафтогазу щодо того, що тарифи на газ не будуть зростати. Я можу сказати одне: це правильне рішення. Тарифи взагалі піднімати під час війни неправильно. Ми повинні зрозуміти, що люди так само живуть в Україні під час війни. У них не зростає пенсія, в них не зростає зарплати, у них не зростає субсидії, а реальна вартість медикаментів, вартість продуктів зросла на 50, на 70, на 100%. відсотків. І вони не можуть забезпечити себе елементарним засобом на проживання. Їжі медикаменти, чим ще підвищувати платіж. Це нормальне, це правильне рішення. Цієї вартості газу, яка є на сьогодні, НАК нафтогаз може спокійно забезпечити не тільки існування підприємств і виплату податків, воно може навіть вистачити на розвиток газу. Тому що сьогоднішня ринкова вартість газу, вона не набагато вища, ніж та ціна, по якій ми продаємо населення. Пане Олеже, дякуємо, що знайшли час і дали змістовне інтерв'ю. Дякую вам за запрошення. На цьому я завершую випуск головних новин Білої Церкви для вас. Ефір вела Любов Геращенко. Бережіть себе, рідних, та не забувайте обізнаний, значить підготовлений. Віримо у зсу та Україну.